У Горішніх Плавнях відбулося засідання виконавчого комітету міського відділення Національного олімпійського комітету України. Очільник відділення міський голова Дмитро Биков повідомив, яким може бути фінансування спортивної галузі міста наступного року.
Зрозуміло, що зараз знаходиться держава у воєнному стані, і все це накладає на нас певні зобов'язання, певні обмеження, в тому числі і щодо фінансування. Будемо сподіватися, що предолімпійський рік ми зможемо зберегти основні напрямки роботи по підготовці спортсменів до Олімпіади в Парижі. Кому не вистачає там трішечки до ліцензії, ми будемо робити все від нас залежне, комусь щось потрібно там докупити обладнання, комусь допомогти виїхати на збори чи на якісь важливі підготовчі етапи до змагань. Все це ми будемо робити, але будемо робити в більш такому індивідуальному порядку. Коли все важко, все складно, то спортсмени повинні надавати суспільству приклад мужності, стійкості і волі до перемоги.
Щодо роботи міського відділення НОК України, то з першого жовтня виконавчий директор міського відділення НОК України Микола Шишліков працюватиме на громадських засадах. На засіданні була затверджена посадова інструкція заступника виконавчого директора з організації та проведення спортивно-масових заходів відділення НОК України у місті Горішні Плавні Євгенія Михасьова. Виконавчий директор Олімпійського осередку міста Микола Шишліков зазначив, що за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року у місті була проведена велика кількість заходів згідно із запланованим графіком. За сприяння у їхньому проведенні Микола Шишліков подякував директорам усіх шкіл міста, які також були присутні на засіданні. Крім того, від керівництва міського відділення НОК України були вручені подяки за розвиток олімпійського руху у місті. Їх отримали заступниця міського голови Надія Угнічева, начальниця відділу культури, спорту і туризму міськради Ірина Зеленська, а також ветеран спорту Юрій Омельянець. За плідну співпрацю яскравий подарунок орхідею у свою колекцію квітів отримала фінансовий директор підприємства «Фероліт» Алла Войтюк, яка вже протягом п'яти років сприяє розвитку змагання під егідою НОК України «Перший крок до Олімпу». Відродити ці змагання буде одним із головних завдань олімпійського осередку міста.
Перший крок до Олімпу – це саме більше кількість учасників у нас приймало участь. Це перші, четверті класи, де в кожному класі нагороджували три дівчатки, три мальчика по сумі двох видів. Вчителі проводили, і ми в кінці року завжди приходили від компанії «Фероліт» Представники, і ми нагороджували діток за їх рахунок. Дякую вам, всього найкращого, миру, а це скромний подарунок.
Крім того, під час засідання кожний член виконавчого комітету міського відділення НОК України отримав подарунки та сувеніри, які Олімпійський осередок Горішніх Плавнів підготував спільно із підприємством «Фероліт». Відділення НОК України у Горішніх Плавнях продовжить проведення олімпійських заходів. Вони сприятимуть розвитку спорту серед юного покоління та підкреслюють олімпійські цінності серед учасників змагань та конкурсів під егідою НОК України.